Вітаю всіх парозахоплених! Мене звати Марина, і ви на моєму парфумерному каналі, де я допомагаю вам почути якомога більше про новинки парфумерії. І сьогоднішнє відео буде незвичним форматом. Я починаю розносити семпли, які привезла з Esxence. Багато вражень, і я почала записувати короткі записи саме про конкретний аромат. І вирішила зробити таке відео сім днів, сім нових парфумів з Esxence, з тих, що я привезла. Ці новиночки ви побачите зараз. Зараз, мабуть, третій день, коли я розношую щось новеньке, мені подобається, і я вам хочу розповісти. Я вже вирішила це об'єднати в велике відео і тепер от записую такий вступ. Сьогодні я розношую один з перших ароматів, що привезла з виставки, це Latte e Mandorla від Profumo di Firenze. Зараз досить популярні аромати з назвою Latte, Latte e Mimosa, Latte di Cherry і так далі. В різних брендах є латте, що натякає, що там має бути лактонність, але в жодному з цих ароматів реальної лактонності я не знайшла. Чим пахне Latte e Mandorla? Він пахне взагалі помадно-пудровою трояндою. Так, приємно, жіночно, все супер, але де мигдаль, <laughs> де лактонність? В якийсь момент відчувається, ніби цю ту трояндочку трохи мазнули кремом з тістечка, але то недовго. І аромат щезає також пудровою помадною трояндою, яка, знову ж таки, жіночна, приємна, але де той мигдаль? Можна напрягти свою уяву і уявити, що серед тієї пудри є і мигдалева пудра, але це і все. Мені здалося, що в Італії він був більш мигдалевим, в Україні він взагалі не мигдалевий. А по технічних характеристиках у нього стійкість не така вже й велика, та й гучність посередня. Ось такий аромат. Попередні релізи від Profumo di Firenze мені подобались набагато більше, такі як Бонталетті, Мательда і Fior di Pane. А сьогодні я розношую аромат від Astrophil and Stella, новий, який вони презентували цього року на Esxence. Називається In Extremis. І він присвячений Караваджо, італійському художнику, його творчості. Аромат виявився більш приємним для мене особисто, ніж я очікувала. Взагалі, це шкіряний парфум, і він досить гарний, він дуже стійкий, він дуже приємний. Я думала, що він буде мені здаватися як аромат більше для чоловіків, і так і воно і є, але не очікувала, що сьогодні мені буде в ньому настільки приємно і комфортно. Аромат Гірчить, він досить терпкий за рахунок мастики, в ньому багато трав та квітів сушених, таких аптекарських, типу ромашки, моху, гальбануму, ще там досить багато травок різних. Але ці трави є лише оточенням, а здебільшого це все-таки про шкіру з мастикою. Аромат, можливо, звучить з мого опису грубовато, але насправді це європейська шкіра, шкіряна композиція, в ній комфортно буде чоловікам на кожен день, і на роботу, і на побачення. В ньому просто реально класно, він зовсім не солодкий, він має <clears throat> оцей маскулінну, маскулінний вайб, але не в плані того, що цей аромат тільки для чоловіків. Ні, він звучить досить унісексово. Тобто шкіра, вона не звучить чоловіча або жіноча, вона просто звучить шкірою, так? Це просто аромат шкіри. <clears throat> Але ем, я відчуваю, що чоловік в такому ароматі буде відчувати себе більш мужньо. Ось так. В той же час я бачу, що на жінках під шкірянку, під а, свій власний якийсь настрій теж залетить цей аромат гарно. Я можу сказати, що цей семпл я зношу сама, я його нікому не віддам, <laughs> мені сподобалось. Тому а, заходьте в Le Flacon, в Україні Astrophil and Stella стоять саме в цій мережі. А, так, а, і тестуйте, гарна річ. Бувайте, до наступного дня! А саме сьогодні я ношу новий аромат від Perris Monte Carlo, називається він Shining Moon. І це прекрасна, красива, квіткова деревна історія. Скажу одразу, хоч він і вийшов у золотій колекції, Gold Collection у них є, по стійкості він мене не дуже влаштовує. У нього стійкість години три-чотири вже близько до шкіри, ви все ще відчуваєте цей аромат, але він вже близько до шкіри. Тим не менш, цей аромат мені подобається. Бо це деревина, яку я люблю, вона дуже свіжа, вона дещо волога, як на мене. Хоча це залежить від оточення, тому що у приміщенні вона, мені здається, більш сухою, на подвір'ї мені здається, що вона більш е, така волога якась. Це світла деревина, кедр та сандал. Мені пахне здебільшого кедром, дуже м'яким. От він пом'якшений кашмираном.
І білими квітами, пелюстками білих квітів, таких ніжних, дуже подобається. На старті є рожевий перець, я такої аж гостроти не зчитую, але те, що аромат дуже свіжий, це точно. То що ми маємо? У мене враження, ніби я лісоруб, який знаходиться в лісі і пиляє дерева. Тому що в якийсь момент я відчуваю от справді такий прям спил світлого дерева, свіжий. Більш про кедри, знову ж повторюсь. Але аромат не такий різкий, звісно, він унісексовий, тобто і чоловікам на чоловіках буде добре звучати. Тим не менш, він пом'якшений оцим кашмираном і квітами, тут є мускуси, які теж пом'якшують аромат. На мій погляд, аромат не сильно пудрить, чи, може, майже не пудрить, але просто він не такий різкий, як можна очікувати від там, зовсім деревного аромату. Тому це новиночка, приємна, але не дуже стійка. Якщо ви зараз шукаєте щось для себе деревне, хочете щось, що звучи, що буде звучати сучасно, можете звернути увагу на цей аромат. Мені подобається, що тут немає нічого, що сверлить мозок, тобто немає якоїсь там поганої амбродеревини, яка в базі зазвичай вилізає і починає псувати вам враження від парфуму. Такого нічого нема. Дуже натуралістичне, чисте, красиве звучатко. Звучання <laughs> від початку і до кінця. Мої думки спереджують те, що я кажу, мої слова, і починається трошки мішанина. Коротше, аромат мені сподобався, флакон я, певно, не буду придба... не буду купляти. Не думаю, що мені потрібен цілий флакон цього, але семпл я зношу залюбки. В цілому, у цьому відео я розповідаю про ці аромати, в яких мені сподобалось ходити, про семпли, які я маю на меті зносити до кінця. Гарна, гарна річ, Perris Monte Carlo, Shining Moon. До наступного дня! Новий день, новий парфум. Сьогодні я у Affinessence Cedre Iris. Це прекрасна річ на дощовий, холодний, незатишний день, як сьогодні. Бо саме цей парфум мене чудово зігрівав. Він огортаючий, він тримається близько носія. Я не помітила довгого шлейфу або якоїсь занадтої гучності. Тим не менш стійкість присутня, п'ять-шість годин він з вами буде точно. В ньому багато деревини, він зовсім не солодкий. Ну, є легка така смолиста солодкавість, в цілому по піраміді в ньому є ірис, є багато деревини, кедру саме, є смоли.
В базі, мені здається, він стає дещо кремовим і ніби приванілюється, хоча саме ванілі не вказано. Тим не менш, в мене є таке враження. Що мені подобається в цьому ароматі, що це пудровий ірис, але він ніби якось сучасно звучить, і в ньому немає цього тягаря історичного шалімарів. Просто, просто окрема композиція і багато деревини. В старті мені інколи вважається навіть легка крейдовість, чи то мінеральність, щось таке приємненьке, сухеньке. В цілому аромат мені видається сухеньким. Інколи він мені нагадував чимпанк від зоологіста, і через це мені почало вважати, що там є легка горіховість. І це мені теж сподобалось, хоча, знову ж таки, горіхів ніяких в піраміді немає. Це мій перший день, коли я отак повністю ношу цілий день цей парфум. Вже вечір, я його оновлювала лише один раз. Він мені досі не набрид, мені в ньому дуже класно. Тому рекомендую до знайомства, хто любить пудрові іриси, це і мають шалімари, вам все одно треба з ним знайомитись, він прикольний. От, до наступного дня!
Вітаю перезахоплених! Тривалий час я так непогано похворіла і зараз вже повертаюсь до відеозаписів. Сьогодні знову розношую новиночку з Esxence. Це Моніка від Gritti. Це новий парфум. Лімітовані повноформатні флакони будуть тільки шість тисяч флаконів. Аромат випущений на честь п'ятдесятиріччя компанії спеціально для жінки Gritti. Романтичний аромат, квітковий, жіночний. Його порівнюють з Fleur Narcotique та цим сімейством, просто тому що тут є лічі та півонія, але, на мій погляд, це зовсім різні аромати, тому що тут немає цієї фірмової ексніловської петалії, яка виразна, шлейфова, яскрава. Тут не так. Тут рожеві білі квіти, на мій погляд, ну, більше рожевих, мабуть, вони ягідні через лічі і вони пудрять мускусом. Тобто це досить пудровий парфум, ніжний, ягідно-квітковий для мене. Він тримається годин п'ять, в ньому дуже приємно, я відчуваю себе дуже ніжно в ньому. Подобається аромат. Бачила, тревели продаються на мейкапі по п'ятнадцять мілілітрів. Я не знаю, скільки тревелів взагалі буде на ринку, тому що повноформатних, як я сказала, обмежена кілька, кількість. Наскільки вони будуть доступні у нас, я не знаю, але на мейкапі вже от тревели продавались. Я навіть думаю, що, можливо, після цього я захочу щось собі прикупити ще, тому що, ну, ягідні квіти останнім часом це моя тема, я ношу з задоволенням. Тому, якщо ви десь побачите, скуштуйте обов'язково цей аромат, він дуже ніжний, жіночний, якраз на весну, можливо, на літо, буде пасувати під сукні. Бажаю всім гарного настрою, до наступного дня!
Новий день з новим парфумом. Сьогодні у нас аромат від Sarah Baker, який називається Peach's Revenge, тобто помста персика. Новинка двадцять четвертого року у форматі екстракт де парфам. Досить він стійкий, я вже п'ять годин його не оновлювала і дуже гарно його від себе відчуваю. А якщо вітерець подме, то взагалі шлейфик є невеликий, але є. Справді пахне персиком. Це реально персики, причому персики від початку і до кінця. Це круто. Основні ноти, які я постійно чую тут, це персик, нектарин, гуава. Для мене це справді як якийсь сік з тетрапаку, такий, знаєте, з м'якіттю. Аромат настільки соковитий від початку і до кінця. От персиковий сік постійно. Він досить солодкий, звісно, понюхайте сік з тетрапаку, він буде солодким, але до серця і бази він стає ще більш солодкавим, тому що о, там є інгредієнти такі, як карамель, амаретто, ваніль, тобто він засолоджується трохи більше, не набагато, але трохи більше, так. І якщо на перші пів, півтори-дві години я відчуваю легку, приємну, майже замшеву лактонність з цими персиками, то далі, коли вступає в силу ця карамелі, ванілі, всі ці солодкі теми, лактонність на мій ніс вона щезає, але аромат продовжує бути дуже приємним. Я сьогодні своїм парфумом задоволена. Хай це не якийсь там витвір мистецтва, але це дуже смачно. І якщо ви полюєте на от такі фруктові аромати, персики, нектарини, абрикоси от такого плану, і ви вже маєте Sunshine від Amouage, цей еталонний абрикос, все одно <laughs> вам треба пробувати цей Peach's Revenge від Sarah Baker, тому що він того вартий. В ньому справді дуже смачно, він дуже стійкий, гарні технічні характеристики, приємний флакон. Коротше, вартий до затесту. А тепер я буду, мабуть, обирати щось на наступний день. Бувайте! Вітаю! Певно, це вже сьомий запис про абсолютно нові аромати, які я розношую після цьогорічної виставки Esxence. І я думаю, що для одного відео цього буде досить. Тож на сьогодні останній аромат, про який я вам розповім, це буде від бренду Ciro, і аромат називається Columbine. Що я можу сказати? Мені сподобалось. Взагалі я думала, що Ciro – це якийсь абсолютно новий бренд, молодий і енергіч-, енергічний, але виявилося, що у цього бренду взагалі-то сторічна історія. Але це все та сама історія, коли у бренда було бурхливе минуле у двадцятому сторіччі, у них було все окей, аж до моменту, поки вони закрились, в даному випадку у шістдесятих роках. Тож, А у дві тисячі вісімнадцятому році знову їх дістали з далекої полички, відновили бренд і почали перевипускати аромати. Спочатку вони випустили шість нових прочитань на старі композиції. Це не намагання зробити копії старих композицій, це скоріше ідеї на тему старих композицій, тож це абсолютно нові сучасні аромати. І справді аромати Ciro звучать досить сучасно. Я думаю, що на моєму каналі ще будуть огляди на цей бренд, тому підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, аби не пропустити нову інформацію про аромати від цього бренду. Щодо Columbine, це перший аромат, який мене дуже зацікавив і мені захотілося поносити його на собі. Він досить універсальний. Це, на мій погляд, ірисовий приємний офісний парфум. І так, хоч у нього технічні характеристики такі, що я сьогодні кілька разів його оновлювала. З іншого боку, я оновлювала це з семплу, тому що тут, ну, пшики невеликі, не обільні, можливо, через це, але так, я його продовжувала відчувати там через три-чотири години, мені просто хотілося піддати ще. В цілому мені аромат а, був дуже приємний, і є досі, я його відчуваю від себе. Дуже гарний бленд, звучить витончено. І незважаючи на те, що це ірисовий аромат від, здавалося б, старого бренду, він звучить дуже сучасно. Це приємний пудрово-кремовий ірис, який замішаний, дуже гармонійно замішаний з іншими інгредієнтами, з м'якими солодкавими смолами, дотик ванілі і з табачком. Табачок я окремо не можу його якось розрізнити. Він для мене дуже гарно вмішується в цю смолисту ірисову історію. На початку тут є в нас цитруси, фрукти, і спочатку він здається більш свіжим, але потім все-таки йде в цю ірисово-табачну таку смолистість. Так, він зберігає легку фруктовість, але от цього свіжого старту вже не буде з вами. Тим не менш, мені дуже подобається, як він плавно перетікає з початкових нот, як він розкривається і як він кремово, ніжно запудрюється і, можна так сказати, заванілюється на моїй шкірі. Я відчуваю себе в ньому дуже жіночно, але в той же час досить характерно. Тобто табачок все-таки додає характеру. Я його сприймаю досить гарним фруктовим табаком, ароматним, ароматним табаком.
І що? Рекомендую вам з ним знайомитись, тому що це справді сучасно звучить, це звучить приємно і це звучить як парфум на кожен день, який може стати вашим ароматним підписом на кожен день на роботу і не тільки. Він буде доречним і на побаченні, і просто прогулятись. На повітрі він звучить приємно, мені сподобалось, як він розлітається недалеко біля носія. Це було якраз те, що треба мені сьогодні по настрою. Також можу відмітити, що інколи мені в ньому просковзує легка алкогольність. Мабуть, це твіст через поєднання табаку, смол і інших інгредієнтів. Також, також, звісно, тут є деревинність, а ще тут відчувається легка замшевість. Вона не яскрава, я ж знову повторюсь, дуже гарно замішаний аромат. Ти не можеш розрізнити якісь окремі інгредієнти і сказати, оце пахне чітко оцим або чітко оцим. Просто вам кажу, пахне приємно, пахне цікаво, сучасно, ірисово. І от справді в офіс супер класно. Підпис ароматний, те, що треба. Мені сподобалось. Зараз я подумаю про те, що, можливо, треба взяти більший відливант. Я ще не впевнена, що мені треба цілий флакон, але сам семпл у мене йде досить швидко через те, що я його досить часто оновлюю. За сьогодні три рази, здається. Зараз вже шоста година і так, я його від себе відчуваю, але я його оновлювала вже три рази. Таке сьогодні було відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекаю на вас в коментарях і не забудьте поставити вподобайку. Бажаю вам приємних парфумок і гарного настрою. Бувайте!